Вечір. В тиші свічка догорає. Я пишу листа до Миколая. Хоч тривоги нас не оминають, вірю, що святий все ж завітає. Знає він, напевно, все на світі, що війна, дорослі гинуть і діти, у вогні міста і села нині. Біль і сум, згорьовані родини. Я ж хороша, чемна я дитина, і люблю я щиро Україну. Щоб пришвидшить нашу перемогу, ми збираємо дружно допомогу. Обереги, кошти і малюнки, для військових наших подарунки. Солоденьке їм щоб смакувало, і свічки, щоб холод зігрівало. Миколаю, ти здійсни бажання всіх дітей, дорослих сподівання, мирного життя і перемоги принеси до кожного порогу, щоби об'єдналися родини, зазвучав щоби знову сміх дитини. Всі з війни вернулися живими. Ось такі бажання, Миколаю, зможеш їх здійснити, вірю й знаю.